Три серіали не банальні, під настрій, і ви оціните цю пораду. Сучасне кохання, романтичні пригоди – це зовсім різні історії, які ніяк не пов'язані одна із одною, і дивитися їх можна у будь-якому порядку. Ну хіба що останню <laughs> залиште все ж таки на останок. Це про кохання у всіх його проявах, про платонічні почуття, про зраду і неймовірно шалену пристрасть. Про сучасне кохання кажуть, що це нереалістично і солодкувато. Правдива терапія, комедія. Джиммі, психотерапевт, залишився сам виховувати доньку і не може пережити трагедію – загибель дружини. Здавалось би, нічого смішного. Клієнти починають його відверто дратувати, а він починає говорити їм те, що справді думає. І це життєствердно. Переповнена кімната – це трилер, і навіть вагаюсь, що цікавіше, чи сюжет цієї історії, чи історія про те, як його мали знімати, адже це мав бути повнометражний фільм із просто зашкварною кількістю голлівудських зірок. Але стрілянина у Нью-Йорку, заарештовують Денні Саллівана. Він оговтується у лікарні, його психолог, вона ж і слідча Рія Гудвін, проводить із ним інтерв'ю. Кожна розмова – це один із епізодів життя Саллівана, які складаються у цілу мозаїку. І після кожної серії починаєш думати, що ж буде далі.